Як Росія провела псевдовибори на окупованих територіях України і про які результати прозвітувала? Як жителі окупованих регіонів уникали участі у так званому голосуванні і чим це їм загрожує? Як Росія буде використовувати результати псевдовиборів і що про це кажуть західні партнери України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія провела псевдовибори на окупованих територіях України. Вони тривали з 8 по 10 вересня, як і вибори у російських регіонах, які називають єдиним днем голосування. Так звана виборча комісія окупованої частини Херсонщини оголосила результати вже ввечері 10 вересня. Її керівниця Марина Захарова заявила, що у псевдоголосуванні нібито взяли участь 65% виборців. До так званої обласної думи потрапили 36 депутатів, 28 із них, тобто переважна більшість, від партії «Єдина Росія». Нагадаємо також, що до так званого єдиного дня голосування на окупованих територіях також відбулося дострокове псевдоголосування. Про це повідомляв, зокрема, Центр національного спротиву. За його даними, працівники так званих виборчих комісій упродовж 8 днів обходили під наглядом автоматників жителів сіл, а також організовували виїзні дільниці. Центр національного спротиву також повідомив, що на так звані виборчі дільниці активно звозили масовку з окупаційних бюджетних організацій. Зокрема, на Херсонщині на дільниці відправили усіх лікарів, переважна кількість яких завезена з Росії. Водночас українському підпіллю у Новій Каховці вдалося провести успішну операцію проти місцевої окупаційної адміністрації, зазначили у Центрі національного спротиву. Підпілля підірвало автомобіль, який використовувався для пересування і охорони так званих бюлетенів та виборчих дільниць. Внаслідок підриву автівки один російський військовий був ліквідований, ще двоє отримали поранення. На так званих виборах були присутні іноземці, яких російські окупаційні сили називають міжнародними електоральними експертами. Херсонське видання «Мост» проаналізувало, хто ці люди і де вони з'являлися раніше. Загалом їх семеро. Один із так званих експертів – іспанець Енріке Хав'єр Рефоя Аседо. Він є членом проросійської асоціації «Схід. Солідарність. Донбас». Ще одна так звана експертка – нідерландка Соня Ванден Енде. 2015 року вона звинувачувала Україну у загибелі проросійських бойовиків у одеському будинку профспілок. Потім заперечувала, що Росія збила пасажирський літак рейсу MH17, коли загинуло 298 людей, більшість з яких були також нідерландцями.
Також серед так званих електоральних експертів був помічений бразилець ЕНРІКЕ ДОМІНГЕС. 2021 року він хотів купувати для Бразилії російську вакцину від коронавірусу, пише видання «Мост». Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації ОЛЕКСАНДР ТОЛОКОННІКОВ у коментарі новинам Приазов'я розповів, що так звані міжнародні експерти, які спостерігали за псевдовиборами, це пропагандисти, які не мають нічого спільного з міжнародними спостерігачами. Пресофіцер зазначив, що так звані вибори на окупованих територіях не відповідали навіть російському законодавству.
Ну, ми також слідкували за цим театром абсурду чи цирком, як хто як його називає. Ну, перш за все, дуже багато було, якщо казати, що це могли б бути якісь вибори у нормальній, яке організовує нормальна країна, то це дуже багато порушень. Перш за все, в них не було списків людей, які повинні були голосувати. Тобто були пусті списки, люди, які приходили на дільниці голосувати, їх просто вписували в пусті діляночки. Це, звичайно, не має нічого спільного з виборами, які законодавством навіть в Росії затверджені правила виборів. Також не було ніякого таємного голосування, все робилося під контролем двох або більше працівників, не працівників, а колаборантів, які приймали участь в організації, і плюс ще двох окупантів, які з автоматами стояли над людиною.
ОЛЕКСАНДР ТОЛОКОННІКОВ зазначив, що у псевдоголосуванні взяли участь не більше ніж 5% місцевих жителів.
Звичайно, ні про яке демократичне волевиявлення немає і мови. Щодо того, що вони там малюють явку, то от саме смішне, що от десь коли в п'ятницю зранку, коли вони оголосили єдині вибори, перед цим вони проводили там попередні. Ось коли вони оголосили єдині день виборів, це п'ятниця, субота, неділя, який Сальдо там зробив вихідний п'ятницю, то вони вже на 8 ранку, коли відкрились дільниці, на своїх пропагандистських каналах почали висвітлювати явку в Херсонській області, що 64% населення. Ну, це дійсно було дуже смішно навіть для їх цього пропагандистських каналів. Ну, за нашими підрахунками, ніяких там 65 і навіть 20% проголосувавших немає. Там, за нашими підрахунками громад, ну, до 5%.
тих людей, які зголосились піти на ці вибори.
Є випадки, коли чоловікам на так званих виборчих дільницях вручали повістки з окупаційних військкоматів, каже представник обласної військової адміністрації.
Звичайно, після таких і люди розуміли, не відкривали їм двері цим мобільним, як вони називають, мобільні пересувні дільниці. Це одна жінка з скринькою на шиї і двоє окупантів з автоматами. Звичайно, люди ховались, люди виїжджали з населених пунктів на той період, коли вони там їздили і грюкали в двері. В принципі, нічого спільного з демократичним голосуванням. Ну, якщо ми кажемо про просто як процес, то, звичайно, тут немає навіть ніякої законодавчого підґрунтування, що окупанти на окупованій території можуть проводити вибори в місцеві та в інші ради. В принципі, ніхто їх, звичайно, не визнає, але і вони, в принципі, самі, я думаю, зрозуміли, що це, і всі розуміють, що це просто черговий фейк для бункерного діда, який просто хоче побачити картинку і як виконується їх наказ. А логіки в цьому немає.
У населених пунктах біля лінії фронту так звані виборчі дільниці не працювали. Там відбувалося мобільне псевдоголосування, додав Олександр Толоконніков.
Вони приїжджали там, дільниці вони не відкривали майже всіх населених пунктах, які вздовж. Вони приїжджали там на ринок, я точно знаю, там в Голій Пристані, де стихійний ринок, де там, ну, де приблизно десь 100 чоловік там працює, і було там зараз, ну, на той час відвідувало десь приблизно ще 50, ну, приблизно там 200 чоловік було, і з цих 200 тільки дві людини за цей, поки вони ходили з цією скринькою, проголосували. Ну, вони їх відзняли і втекли. І більше їх ніхто не бачив. Звичайно, вони намалюють все, що їм потрібно, і це не перший раз, коли вони таке роблять, як вони роблять це в своїй країні, і тут роблять також на тимчасово окупованих територіях.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Запорізької області результати оголосили також ввечері 10 вересня. Там прозвітували про явку, яка начебто становила 68%. Призначений Росією керувати окупованим регіоном ЄВГЕН Балицький в ефірі телеканалу «Росія-24» розповів, що більшість так званих депутатів, які потрапляють до окупаційного парламенту, є представниками партії «Єдина Росія».
Представник окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Сергій Толмачов розповів місцевим виданням, що псевдоголосування організували і на прифронтових територіях. За його словами, у великій кількості проголосували навіть жителі Роботиного і Новопрокопівки. Нагадаємо, що Збройні сили України звільнили Роботине у серпні цього року і просуваються до Новопрокопівки. Міський голова Мелітополя ІВАН ФЕДОРОВ в ефірі телемарафону 10 вересня повідомив, що представники так званих виборчих комісій проводили подомове псевдоголосування упродовж тижня і вручали бюлетені у супроводі озброєних військових.
Вони намагалися зайти в кожен будинок, в кожну квартиру. Там, де їм не відкривали, вони приходили ще раз і ще раз. Хто такі вони і як вони приходять? Це приходить група з двох осіб з смітником, куди треба кидати бюлетені з відміткою та бюлетенями, а також щонайменше дві озброєні людини. Приходять до квартири і показують, що ви маєте заповнити бюлетень і кинути його у відкритому вигляді, тож жодної таємниці, навіть видимості жодної таємниці голосування не існує. Після того, як вони обійшли всі квартири, всі будинки, там, де їм не відкрили, вони приходять повторно. Якщо повторно не відкрили, передають ці дані до комендатур, і мета комендатури – змусити людей все ж таки проголосувати.
ІВАН ФЕДОРОВ також зазначив, що більшість так званих кандидатів, за яких пропонували проголосувати, приїхали на окуповану частину Запорізької області із російських регіонів. У кількох окупованих містах Запорізької області у дні псевдоголосування пролунали вибухи. Зокрема, це сталося 8 вересня у місті Пологи, у будівлі, де перебували російські військові, разом із так званими виборчими комісіями. Про це повідомив міський голова Юрій Коноваленко. Також вибухи пролунали у Бердянську на місці однієї з так званих виборчих дільниць, яка була розташована у будівлі ліцею. Про це 8 вересня повідомили у прес-службі Бердянської міської військової адміністрації. Про те, як відбувалося псевдоголосування, ми поспілкувалися з жителькою міста Пологи. На умовах анонімності вона нам розповіла, що люди у ці дні намагалися не залишати своїх будинків.
Люди дуже боялися усі ці дні з початку вересня і не виходили ні з будинків, ні з дворів, намагалися уникати зустрічі з окупантами, так званими голосувальниками. На території міста Пологи офіційно дільниць не було, однак в останній день голосування у штабі так званої «Єдиної Росії» голосування проводили з фотографами і з усім притаманним російським методичкам. Весь тиждень ходили по будинках, шукали людей за місцем їхнього проживання. Ходило два окупанти з автоматами у балаклавах, з закритими обличчями і пару місцевих жителів, колаборантів, які пішли на співпрацю і носили ці урни із собою. Мали списки Давнішні, там декілька років їм точно, списки виборців, адже у багатьох запитували навіть людей, які вже давно померли.
Спочатку представники так званих виборчих дільниць ходили по селах Пологівського району, а останні 3 дні по будинках райцентру, розповідає жителька.
Людям по селам за голосування обіцяли під Новий рік по 2 тони вугілля і по тоні дров. Чи виповнять вони свою обіцянку, невідомо, однак так само заманювали людей і пенсіонерів, зокрема. В Пологах голосувальники ходили по будинкам з 8, 9, 8, 9 та 10 чисел. Були випадки, коли люди свідомо відмовлялися, казали в обличчя: я голосувати не буду, закінчиться війна, от тоді приходьте. А вони казали, так може, коли ви поставите підписи, проголосуєте, війна закінчиться швидше. Та ні, над нами літають ваші ракети, ви обстрілюєте самі ж ті ж окуповані міста, ми голосувати не будемо. Або казали, у мене український паспорт, я голосувати відмовляюсь. Таких людей, принаймні, я не чула, щоб їх чіпали, однак по району були випадки затримання таких людей на підвали. На тимчасово окупованих територіях жити і так важко і складно. Однак під час так званих виборів було ще страшніше і ще важче. Ховалися як могли. Окупанти закривали базари, закривали аптеки, аби люди сиділи вдома і голосували.
Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Запорізької області розповів новинам Приазов'я, що у цій громаді обхід будинків російські окупанти почали з 5 вересня, але місцеві жителі також намагалися уникати участі у псевдоголосуванні.
Бачили ми фотозвіти, бачили ми і люди нам також розповідали про ці події, які там відбувалися. Приходили з пустими скринями, тобто бажання брати участь у цьому фарсі у наших мешканців майже не було. Останні дні тижня було відкрито, в останній день тижня було відкрито виборчі дільниці у всіх населених пунктах. Бачили ми, що це за люди, хто проводив ці вибори. Зрадники, колаборанти, деякі були не місцеві, яких ми не змогли ідентифікувати, але більшість нам відомо і до правоохоронних органів вже повідомлено про участь цих людей у цих псевдовиборах.
До так званих виборчих дільниць люди також не йшли, але результат від цього не залежав, зазначив посадовець.
Ви ж бачите, да, на дільницю можна в один день не прийти, але ж вони заздалегідь що роблять? Да, беруть в супроводі автоматників, ідуть за участю місцевих мешканців, тобто ті, хто знають, хто де мешкає, кого де як знайти, як визвати. Ідуть раз, не знайшли вдома, там наступного дня приходять, може в цей день на вечір приходити. Ну, тобто, отак от робиться все для того, щоб максимальну кількість людей ну, в цей процес втягнути. Хоча я думаю, що ну, від цього голосування, саме голосування, нічого не залежало, бо результати вже були відомі заздалегідь. Всі фото, які зроблені на дільницях, там виборців немає. І люди, які спостерігали там на території за цим, вони на це зауважили, що не було там черг, не було такого бажання брати участь у цьому.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські загарбники проводили шоу псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Депутат Маріупольської міської ради Роман Амелякін розповів про те, як відбувалося псевдоголосування у цьому місті. Так званих списків виборців там теж не було.
В сам день виборів минулої неділі було вже ширше розвернуто, і ходили і по квартирах, і були виборчі дільниці, в тому числі були незрозумілі там виборчі пункти на там ржавих прилавках на ринках, десь там на капотах автомобілів, десь на заборах, десь на парканах стояли. По-перше, таємниця голосування була повністю порушена, тобто люди голосували під наглядом, в тому числі озброєних осіб, які були присутні у всіх пунктах голосування, які супроводжували тих людей, які носили ці урни. Незрозуміла була посада волонтера, який начебто мав допомагати там людям з інвалідністю добиратися, а насправді там радив, де саме ставити галочку, за кого голосувати. Ще такий відомий мені випадок, коли в міській лікарні номер 2 на 17-му мікрорайоні міста, ну, місцеві знають цю лікарню дуже добре, просто заходили ця виборча комісія з військовими і наказували всім діставати документи і готуватися до голосування.
Брали участь у псевдоголосуванні ті, хто мають російські паспорти, каже депутат. Втім, частина жителів, так само як і в інших окупованих регіонах, уникали залученості до цього процесу.
Багато моїх знайомих уникли цього при попередньому голосуванні, коли ходили по хатах, вони або не відкривали, або відкривали, казали, що підуть на дільницю і не хочуть там попередньому голосуванні приймати. А в день виборів просто або запиралися вдома, не реагували на там дзвінки, на стукіт, або виходили і десь знаходились поза квартирою, не ходили на пункти голосування. Тобто, ну, багато людей, знайомих мені особисто, уникали участі в цих псевдовиборах.
Міністерство закордонних справ України 8 вересня опублікувало заяву, в якій закликало міжнародних партнерів засудити проведення Росією так званих виборів на окупованих територіях, а також не визнавати легітимність жодної окупаційної адміністрації, яка буде створена за підсумками незаконних виборів, так само як і будь-які рішення, які будуть ними ухвалюватися. Держсекретар США Ентоні Блінкен 7 вересня заявив, що так звані вибори на окупованих територіях України є пропагандистським заходом Росії і демонструють відверте нехтування принципами статуту ООН. Ті, хто підтримують псевдовибори, в тому числі виступають так званими міжнародними спостерігачами, можуть потрапити під санкції та візові обмеження США, зауважив держсекретар. Директор Агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозський зазначив, що світ не сприйняв псевдовибори, які Росія провела на окупованих територіях України.
Насправді, більшість цивілізованих країн світу саме характеризувало ці вибори як шейм, тобто неправдиві, фейкові, фальшиві. І тому це визначила Європейська комісія і Державний департамент. Ми жодних негативних наслідків від цих виборів не будемо мати. Росія додасть ще один аргумент на користь окупації, скаже, що вона захищає своїх громадян. Сталася примусова паспортизація, вони її на виборах зафіксували, тобто сказали, що там 80% за і все. Ну і у них в арсеналі з'явиться ще додатковий аргумент на користь окупації, що ми захищаємо от своє населення. Але це є абсолютною неправдою. Більш того, це є брехнею, бо ми не знаємо справжню кількість людей, які отримали російські паспорти, і точно знаємо, що це вже не відбувається за жодним там власним бажанням, а відбувається здебільшого примусово.
Росії вибори потрібні для того, щоб сказати, що президента Путіна підтримує більшість населення, каже політолог.
Перемогли виключно кандидати Єдиної Росії і люди Кремля. Наприклад, в Москві чинний очільник міста отримав 75% голосів виборців. Звісно, це ось приблизно той результат, який хотів би намалювати собі в майбутньому Путін. А що стосується окупованих територій, то росіяни будуть використовувати риторику про те, що там вже живуть російські громадяни, і вони масово вже висловились на підтримку російської влади, і взагалі життя там повернулось до нормального, дивіться, вони навіть вибори провели.
Но це абсолютна неправда, так не є насправді. І, звісно, що голосування на окупованих територіях у нас було здебільшого примусове. За примусом оцих невідомих людей в військовій формі, які постійно ходили.
Те, що Росія намагається показувати начебто налагоджене життя на окупованих територіях, дратує місцевих жителів, додав Костянтин Батозський.
Наприклад, мешканці Маріуполя, які там можливі вибори, коли їм не відновили житло, там досі існують нелюдські умови існування, не всюди є електрика, газ. Тобто о якій стабілізації, нормалізації життя можна говорити в Маріуполі? Жодна не можна. В Маріуполі взагалі б вели агітацію за гаслом, як в старі добрі часи партії регіонів, з гаслом «За Донбас». Тому і це оцей факт, що вони проводять вибори і не налагоджують життя, ну, от як треба, він дуже дратує насправді місцевих мешканців. І чим більше ось цей розрив між картинкою по телевізору і реальним життям, тим насправді менша підтримка населенням дій окупантів.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.